Марія Єгипетська не завжди була святою, в прямому сенсі цього слова. Спочатку вона жила в Олександрії в четвертому столітті як повія. Під час паломництва до Єрусалиму незнана сила не пустила її до храму Гробу Господнього. Вона змогла увійти лише після того, як вимолила прощення перед іконою Божої Матері. Відтоді вона прожила в пустелі сорок сім років як покаянна. На цій російській іконі сімнадцятого століття свята зображена з іншим відомим пустельником Олексієм Едеським, який жив у п'ятому столітті. Він був сином римського сенатора, але покинув батьків і дружину та вирушив до Едеси, що знаходилася на території сучасної Туреччини. Жив він там бідним і побожним відлюдником. Після зустрічі з батьком, який не впізнав його, Олексію дозволили жити під сходами батьківського будинку. Він розкрив свою особистість лише незадовго до своєї смерті. Напис на іконі переповідає легенду про обох святих. Вони звертаються до Пресвятої Трійці в молитві. Марія, що кається, зображена молодою й привабливою жінкою. Вона та Олексій одягнені в розкішні шати, що є дуже незвично. Причиною цього, ймовірно, є те, що ці два святі були покровителями царя Олексія Першого Романова та його першої дружини Марії Милославської. Цар, скоріше за все, подарував цю ікону з нагоди свого весілля у тисяча шістсот сорок восьмому році. Зображення вбогих пустельників у лахмітті було б, мабуть, недоречним. Марія та Олексій завдяки своїм життєвим історіям є покровителями тих, хто кається, паломників, жебраків та безпритульних, а також прикладом для наслідування аскетичного життя.